Усім привіт, любі друзі та гості мого каналу. Я усіх вас радо вітаю сьогодні у новому відео. Хто вперше до мене заглянув, я представлюсь, мене звати Іванна, і мій канал є про мотивацію на домашні справи, смачні рецепти, подорожі. Якщо вам приємний такий контент, залишайтеся зі мною. Наливаємо собі каву, чай, беремо смаколики і запрошую вас у нове відео.
Так, ну що, я купила розсаду помідорів, взяла 6 розсад по 2 кожного. Зараз покажу, які взяла. І також прислухалася до поради моєї підписниці, яка сказала, щоб я купила розсаду базилику. Я так і зробила. Тут є два кущика, або навіть і три. О, є три. Супер. Зараз їх так само тут посаджу. Взяла ще жовтий перчик. Він уже ось має скоро цвісти, тому взяла дві. І добрала ще два горшочка петуній. Ще наперед хати зараз покажу вам, повісила петунії такі підвісні, два купила дуже красивих кашпо. І купила дві папороті. Дуже гарно і, в принципі, зараз там ще наперед хати все зробимо порядок, я там позамітаю. Одним словом, зараз вам все покажу. Найперше зараз посаджу помідори.
Місяць травень нас якось не дуже тішить хорошою погодою, але я все ж таки зловила теплий день і вирішила посадити свої помідори, ту розсаду, що купила, і також деякі квіточки петунії. Тож садимо на моєму невеличкому городці. Як я вже казала, цього року ще буде тут, а на наступний рік я постараюся зробити собі високі грядки. Дуже хочу їх зробити ось там біля паркана. Ну, подивимося, як буде вже в наступному році, то дай Боже, аби ми до нього дожили. А цього року робимо ще грядки тут. Висаджую 6 кущиків, так як купила. Також в мене тут зараз дуже гарно проріс і петрушка, і кріп, також летош, і шпинатні листки дуже гарно себе почувають. Так що врожай невеличкий в мене все ж таки буде, і я, звичайно, цьому дуже радію.
Певне, все ж таки з віком людину тягне до землі, хочеться щось завжди саджати, особливо коли в тебе є свій будинок і є місце для цього, і знаходиш завжди і час, і бажання, і сили, який би не був змучений після тяжкого робочого дня.
Ну що, все ось так я гарно посадила. Тут ось в мене будуть 6 кущиків помідорок. Сюди я цілим кущиком посадила базилик. Так, і ось там посадила 2 перчики. Ось тут я їх посадила. Вони в мене будуть ось тут, біля полуниці, їм тут буде добре. Зараз я це все гарно полью. І хотіла, власне, вам показати, хто у Сполучених Штатах, які є добрі помідори, які я купую вже декілька років. Ось оці дуже добре, це є Better Boy Plus, отакі, вони є такі великі, соковиті, дуже солодкі. Далі я беру ось такі Better Big Boy, вони теж є великі такі. Так, і ще одні, де вони є? Це є базилик. А ось вони. Зараз хвилиночку. І ще один є, це є біфстейк. Ось такі біфстейк tomato, вони теж дуже і дуже смачні. Ось цих три види, по два кожного. Думаю, що мені вистачить. Зараз все гарно полью і ще посаджу петунії в цей ось білий горщичок, тут його залишу. І підемо наперед хати вішати кашпо і ставити папороть. Що я посадила одні ось тут, ці такі бускові. Дуже красиво тут вийшло. І ще одні біленькі посадила ось тут такий горщичок. І в мене тепер тут ось так красиво. Так, городець я підлила. Все супер. Іду тепер на фронт будинку.
Ну а зараз трішки мотивації від мене. В нас 2 дні падали дуже сильно дощі і навіть дмухав такий вітер неприємний. Тож тут намело дуже багато і листків, і якихось кусочків дерева. Одним словом, тут все треба було гарно замести.
Тут на передній частині у нас знаходиться двоє дверей, одні з них є шкляні, я їх доволі часто протираю, ось і зараз так само це зроблю. До речі, це є дуже зручно, тому що якщо до вас хтось приходить, дуже часто тут дзвонять то за якусь рекламу, знаєте, то за якісь пропозиції, то ви спочатку відкриваєте свої основні двері, а ось ці шкляні, вони в мене завжди є закриті і можна через шкло поговорити з людиною, не відкриваючи, як кажуть, дверей. Це досить зручно і ми їх не будемо прибирати, мені це дуже до вподоби, якийсь такий екстра захист, як для мене. Тож тут так само протираю і віконечка. Це віконечко ось улюблене нашого котика Ніколасика. Завжди йому стараюся, аби воно тут було чистеньке. Ну і пам'ятаєте моє крісло, коли я його минулого року реставровувала, купувала його на гаражній розпродажі за $5. Досить воно гарно перезимувало, абсолютно не потріскалася фарба, супер. Я тільки його вологою ганчіркою протерла, і воно як новеньке. Купила два гарних вазони з папоротю. Я люблю їх кожного року купувати. Вже десь, напевне, третій рік поспіль я купую саме папороть. Вона мені дуже подобається, вона гарно себе тут поводить, почуває і їй тут комфортно знаходитися. Тут не є дуже багато сонця, в основному воно є після обіду, тож їй тут дуже і дуже комфортно. Також купила два підвісні ось таких горщика з пітуніями і створила такий невеличкий, як кажуть, затишок тут на передній частині нашого будинку. Напишіть, до речі, в коментарях, як вам, чи гарно я тут все оформила. Як на мене, дуже ніжно і досить симпатично вийшло. Я ще хочу сюди докупити такий білий великий підсвічник, котрий ставлять тут на фронтових частинах будинку великого біля цього крісла. Думаю, що він буде теж дуже гарно тут пасувати і буде прикрашати саме фронтову частину. Ми ще також купували таку мульчу темно-коричневого кольору і замульчувала ще ось тут собі, де в мене ростуть квіточки, і з боку будинку, де в мене теж мої троянди є. У мене тут є також лаванда, є лілії. Зараз ось будуть вони незадовго цвісти вже, так що теж тут трішки замульчували.
Ну, а поки я робила свої справи, то мої хлопці косили траву. Сьогодні синочки собі удвох розподілили обов'язки. Артусик косив, ну а Олежик робив, як завжди, кутики. В нього це добре виходить, і плюс він дуже вдало вміє працювати цією машинкою, котра підрізає кутики. Тож хлопці робили сьогодні теж тут порядок, і я їм теж дуже дякую за велику допомогу. Минулого тижня хлопці розпочали роботу з батутом, не завершили тільки тому, що чекали дві детальки, котрі мали прийти Амазоном. Це є пружини і такі тримачі. Тож цього тижня вони вже прийшли, і Саша їх закріпив, гарно все полагодив, аби тримало міцність, тому що батут справді дуже хороший, в хорошому стані, і його треба було тільки трішки полагодити. Після того, як його полагодили, Олег його ще помив пароочисником ось таким. Він гарно з цим справляється. Ну, а за годину у нас вже були Артусині друзі, котрі випробовували батути, скакали, дуріли, одним словом, класно проводили час. Я люблю, коли в нас діти є. Це завжди приємно. Вони себе дуже гарно поводять і завжди дуже гарно граються. Хоч вже хлопці і дорослі, кажуть, але все рівно ще, <laughs> я кажу, дитинство нікуди не ділося. Ну, а пізніше Саша їм зробив всім барбекю, ковбаски посмажив, і хлопці собі спілкувалися і мали гарний час. Зараз вам хочу показати пару кадрів з нашого ремонту. Це є перший етап, це демонтування старої стільниці, також встановлення нової, тобто кварцевого каменю, також кухонної раковини, крану. Я трішки знімала, хоч не дуже хотіла тут перешкоджати хлопцям, тому що все ж таки робота досить така трудоємка і також не дуже <laughs> хотілося їм тут заваджати.
Кухонну раковину ми взяли ось таку на два відділення, так як я знаю, що зараз більшості ставлять на одну суцільну, але ми все-таки вирішили поставити подвійну, тому що в нас є там вже переварені труби на подвійну, і це би зайняло ще екстра роботи, взагалі пламбера, який в цьому розбирається, щоб переварювати усі труби на одну тільки частину. Тому вирішили зробити ось таку глибшу, але нову. Ніколасик, як ви бачите, контролював процес спочатку трішки здалека, тобто з другого поверху, пізніше вже наважився прийти до хлопців на низ, подивитися, що ж там таке робиться, перевірити їхні усі інструменти. <laughs> Одним словом, Ніколасик наш ще той помічник, ну, зате потішний і, як кажуть, їм було весело, бо тому що він все-таки ходив, перевіряв, все дивився, все обнюхував. Одним словом, процес в мене був контрольований саме ним. Ну, це я так жартую. Старалися ми бути вдома в той момент, коли робилися якісь роботи, тому що завжди хотілося подивитися, хоч бригада хлопців дуже гарно працює, дуже акуратні, нічого після себе не залишили, абсолютно ніякого ні бруду, ні нічого. Як кажуть, ми задоволені усіма робочими, котрі в нас працювали і працюють на даний момент. Тож, справді, нам все дуже сподобалося. Ось так виглядає сам камінь кварцевий, який ми обрали. Нам дуже подобається, справді, те, що ми хотіли. Вже в наступному відео покажу, як виглядає наша біла кухня. А на сьогодні я з вами прощаюся. Я усім вам дуже дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Якщо так, то не забувайте, будь ласка, про підписку, про вподобайки. Також я усіх вас чекаю у коментарях, де залюбки з вами спілкуюся. Усіх вас люблю та обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па та усіх до нових відео.